Путлер давав шокуючу заяву, аж раптом у нього пішла піна з роту. Він пустив рідину та впав. Лікарі намагалися його врятувати, утім провалили важливу операцію. Тепер будуть прощатися. Цього разу точно кінець. Утім, все почалося з того, що камери спіймали момент, як випившого Путлера виводять під руки. Під час виступу рашистський президент почав говорити дикі беззв'язні речі. Його намагалися поправити та допомогти прочитати готову доповідь з листочка. Коли Путлер почав, похитуючись із келихом шампанського, розкривати таємниці Кремля, його в ту ж секунду почали лагідно виводити з зали. Але що було за дверима? Шокуючі кадри потрапили в мережу. Такого не чекав ніхто. Ексклюзивно ви побачите їх у цьому відео. Дивіться випуск до кінця. Такого точно ви ніде не побачите. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Президент рашистів Путлер після вручення медалей «Золота зірка» з нагоди Дня героїв вітчизни РФ виступив із черговою порцією заяв. Щоправда, виголошував він їх добряче перебравши шампанським. Це було добре помітно. Путлер хитався на ногах та розмовляв дуже повільно, упускаючи деякі звуки. Навряд чи він колись публічно так сильно ганьбився. Приклавшись до чарки, рашистський президент оточив себе рашистськими військовими та почав розповідати про те, як він хвилюється за рашистів, які воюють в Україні. Ба більше, почав заявляти, що, мовляв, ніякі досягнення на фронті не потрібні, аби, мовляв, пацанів зберегти.
Запечатленный нашей программой разговор Путина с Жогой.
Нам авиации не нужны. Нам нужно ребят беречь, делать, делать, делать. Как сейчас настроение? Очень хорошо. Ребята вообще молодцы.
Також Путлер почав розповідати про те, як тяжко, мабуть, на фронті. Мовляв, життя на передовій набагато складніше, ніж у кремлівських палацових павільйонах. А ще Путлер щиро зізнався, що безпілотники ЗСУ дають рашистам неабиякого прочухана. Я знаю, там не просто життя на фронті, коли ці дрони літають як мухи над головою. Це все набагато складніше і прозаїчніше, ніж келих шампанського при нагородженні зірками героїв Ерефії у кремлівських палацових павільйонах. Звичайно, все складніше, сказав він. Але в той же час рашистський президент почав запевняти, що рашисти на території України нібито захищають Ерефію в її історичних територіях. Зокрема, Путлер заявив, що київська влада, мовляв, дуже сильно здивувала своїм ставленням до рашистів. Ось що саме з цього приводу сказав випивший Путлер.
Объявили русских не коренной на Украине. Совсем с ума. <laughs> Совсем, как бы сказать, попроще, по-народному. Совсем. Видели, когда в Канаде весь парламент встал, солдату, которые на Украине же с мирными гражданами, потому что немцы использовали прежде всего. Он просто солдат. <laughs> И действующий президент Украины встал, хотя спикер сказал, что этот человек во время войны воевал против русских. А кто воевал против русских во время Второй мировой войны?
А это что-то все знают, и президент Украины это знает. Тем не менее, встали все, весь парламент встал, ему аплодировал. Это разве не проявление? Я уже не говорю о том, что в реальной жизни там, ну это прямо на весь мир показали. И что против этого скажешь? Вот встал человек публично и сказал, вот этот вот, показал там на балкон, воевал против русских во время Второй мировой войны. А кто против воевал во время Второй мировой войны? Он, кстати говоря, он против Канады тоже воевал. <laughs> Это просто как бы перевернутое сознание. На все готово. Готовы с кем угодно сотрудничать. Только бы навредить.
А далі Путлер почав вести звичну мову про відсталість Заходу та відсутність в Україні будь-якої снаги на боротьбу. Щоправда, цього разу Путлер розповідав про це дещо знервовано, ймовірно, під дією алкоголю не міг справитися зі своїми емоціями.
У них нет собственной базы. Когда нет собственной базы, ни идеологии нет собственной, ни промышленности собственной, ни денег нет собственной. Ничего нет собственного. Тогда нет будущего. А у нас есть. С праздником.
Схоже, публічні промови Путлеру із келихом шампанського в руках даються легше. Так раніше на такому ж заході Путлер досить рішуче висловився про удари по енергетичній інфраструктурі України.
Сейчас много шума по поводу наших ударов по энергетической инфраструктуре соседней страны. Да, мы делаем это. Но кто начал? Кто ударил по мосту, по Крымскому? Кто подорвал линии электропередач с атомной электростанции Курска? Кто не подает воду в Донецк?
Але повернімося до нових заяв, чи, якщо точніше сказати, до тих не надто зв'язних висловлювань Путлера, які потрапили на відео. Днями з цього приводу стала відома одна важлива деталь. Відео було опубліковано аж через 2 доби після оголошення, що Путлер буде кандидатом на майбутніх виборах в РФ. Ймовірно, це є свідченням того, що у Кремлі вагалися, чи варто показувати виборцям Путлера в такому вигляді. Нагадаємо, що днями стало відомо, що Путлер таки піде на президентські вибори в РФ, які відбудуться у березні 2024 року. Щоб про це повідомити, Кремль вирішив влаштувати справжній спектакль за участі злочинця, так званого героя ДНР, підполковника Артема Жоги. Путлер нібито повідомив військовому про своє рішення, а той вже розповів про це рашистським ЗМІ. За словами Жоги, він від імені рашистів звернувся до Путлера з проханням взяти участь у майбутніх виборах. І, звісно ж, Путлер йому не відмовив. Про це повідомили кремлівські медіа. Я сказав, що ми прохаємо його взяти участь у виборах президента РФ. На це він відповів, що часи завжди можуть бути різними, складними, важкими, однак зараз він буде поруч з народом та балотуватиметься, розповів Жога. Рашист додав, що Путлер, мовляв, не вагався, коли погодився висуватися на новий термін. Чому Кремль вирішив повідомити про рішення Путлера саме таким чином, незрозуміло, адже Путлер міг особисто оголосити про це під час великої прес-конференції. Цю ситуацію влучно прокоментував телеграм-канал «Генерал СВР». Зокрема, паблік вкотре зазначив, що у виборах президента РФ буде брати участь двійник, а не справжній Путлер. Також генерал СВР повідомив ще деякі цікаві Деталі. Зазначається, що прес-секретар Путлера Дмитро Пєсков назвав згоду нібито двійника Путлера взяти участь у президентських виборах імпровізацією. Двійника нібито проінформували заздалегідь про плани нинішнього рашистського керівництва виставити його кандидатуру на вибори президента. Втім, дещо таки не врахували. Строки і форма оголошення такого рішення не були узгоджені. Було кілька варіантів – від окремого виступу із заявою до відповіді на відповідне запитання під час прямої лінії. Втім, сталося незаплановане. Дублер проявив ініціативу, але це виявилося дуже доречним. Зазвичай Микола Патрушев і куратори двійника не вітають спонтанні ініціативи підопічного, але не цього разу. Після прохання із свіжоприєднаних територій все було дуже доречно. Тим часом рашистський центр виборчком у межах чергових виборів президента РФ оголосив про плани провести голосування на окупованих територіях України. Міністерство закордонних справ України попередило, що результати цих псевдовиборів будуть юридично беззмістовними. У заяві МЗС, зокрема, наголошується, що проведення рашистських виборів на українських територіях порушує Конституцію та законодавство України, норми та принципи міжнародного права, зокрема статут ООН. Такий виборчий процес, як і решта подібних пропагандистських заходів у минулому, буде незаконним та беззмістовним. Включення голосів, отриманих на тимчасово окупованих територіях України, поставить під сумнів легітимність усього результату виборів президента РФ. Закликаємо міжнародну спільноту рішуче засудити намір РФ провести президентські вибори на захоплених українських територіях, а на причетних до їх організації та проведення накласти санкції. Йдеться у заяві зовнішньополітичного відомства України. Чи визнають так звані вибори в РФ європейські лідери? Відповідь на це питання дав правозахисник Марк Фейгін.
Есть три варианта решения. Вот из того, что я суммирую из всех бесед и слышу, то, что говорится. Есть первый вариант – не признавать выборы. Второй вариант – признавать выборы. Ну, там формальные процедуры соблюсти. Там обычно посылают поздравления или сами послы посещают там МИД или Кремль, куда их пустят. И третий вариант – просто промолчать. Вот из того всего, что я вижу, скорее всего, будет третий вариант. Все промолчат. Почему? А я вам объясню. Вот вы слышали, что было решение Парламентской ассамблеи Совета Европы не признавать выборы. Призыв был такой прям. Ну, и в Америке раздаются разные голоса такие же. А я слышу такие разговоры. А хорошо, вот мы его официально не признаем. Как в случае, например, с Лукашенко. Там была Тихановская, ну и вот какой-то делегитимационный процесс, и наоборот процесс признания альтернативного кандидата Тихановской, который формально в выборах участвует. А как мы типа будем вести с ним переговоры об Украине, если таковые, значит, необходимы будут? Потому что смотрите, как он реагирует на решение РНБО Украины о том, чтобы не вести с ним переговоры. Он раз за разом это поминает, понимаете? А как же мы тогда переговоры будем вести? С кем тогда будем вести, если он нелегитимное лицо? Вот такой предлог. Другие, я слышал предлоги, другие. Так что я вижу, что все больше публика склоняется именно к варианту промолчать. Это и не признание, и не непризнание, а просто промолчали все. По факту будут решать в каждом отдельном случае какую политическую позицию занять. Вот мне кажется так.
Заяву Путлера балотуватися на вибори президента РФ прокоментували тим часом і у Білому домі. Зокрема, своєю саркастичною реакцією поділився координатор Ради безпеки Білого дому Джон Кірбі. Журналісти запитали Кірбі, як він може прокоментувати переобрання Путлера, на що він жартівливо порівняв майбутні вибори в РФ із кінними перегонами. Що ж, це будуть великі перегони, чи не так? Це все, що я можу сказати з цього приводу, відповів представник адміністрації президента США. Експерти Американського інституту вивчення війни вважають, що оголошення Путлером своєї кандидатури у військовому середовищі, особливо у такий спосіб, свідчить, що війна в Україні може відігравати значно більшу роль у передвиборчій стратегії, ніж вважали в ЄСВ раніше. Нагадаємо, що до цього аналітики припускали, що Путлер не робитиме акцент у своїй президентській кампанії на війні в Україні, а зосередиться на внутрішній стабільності та критиці Заходу. Тепер американські експерти вважають, що постановне оголошення було розраховане на дуже важливий електорат рашистів, яких зачепила війна в Україні, зокрема військових та їхніх родичів. В ЄСВ припускають, що військова заява Путлера була спробою продемонструвати родичам мобілізованих, які домагаються їхнього звільнення, що рашистські військові здебільшого підтримують Путлера. Політична аналітикиня Ольга Курносова підтвердила, що у своїй передвиборчій кампанії Путлер, ймовірно, робитиме ставку на воєнних перемогах. Однак є невеличкий нюанс, адже рашистська армія не має таких стратегічних успіхів на фронті, які б можна було піднести як ту саму побєду. Не головне взяти щось, а сказати, що вони взяли. Якусь вулицю вони займуть і скажуть, що взяли Авдіївку. Хіба ж це вперше, наголосила Ольга Курносова. Не виключено, що Путлер зосередиться не лише на темі військових успіхів своєї армії. Він також може розповідати вже звичні нісенітниці про об'єднання братських народів та щось у цьому дусі. Отже, як бачимо, здогадок про те, що буде розповідати виборцям Путлер, безліч. Хто знає, можливо, перебравши шампанським, Путлер уже почав свою передвиборчу кампанію.